Пройшло 95 років з того часу, коли 1 листопада 1918 року 1500 українських солдатів і офіцерів захопили владу у Львові. Чиновники і військові австро-угорської монархії спротиву не чинили. Українці Галичини створили власну державу – Західноукраїнську Народну Республіку. З цієї нагоди в Народному домі міста Тисмениці відбулись урочистості.
Відбувалися корінні зміни в історії світу, вони проголосили свою державу – Західноукраїнську Народну Республіку. Кінець Першої світової війни та крах Австро-Угорської імперії створили сприятливі умови для національного самовизначення підневільних народів, серед яких були і українці. Відповідне право гарантував цісарський маніфест від 16 жовтня 1918 року, який підписав останній імператор Австро-Угорщини Карл фон Габсбург. З цією метою для вирішення оцих питань і зібралася в Львові Українська національна рада. Це були збори повноважених представників Західної України. До них входили депутати Віденського парламенту, депутати Галицького та Буковинського краєвих сеймів, а також найбільш відомі діячі тогочасного суспільства, представники духовенства та молоді. Очолив це зібрання Євген Петрушевич. Вже наступного дня, а саме 19 жовтня, Українська національна рада, яка проголосила себе українським парламентом, проголосила також створення незалежної Західноукраїнської Народної Республіки. Але щоб декларація...
Історія неодноразово давала шанс українцям створити свою власну державу, незалежну, вільну. Але час, події, люди, обставини творили і діяли по-іншому.